Привіт, народ! Сьогодні такий день цікавий. Проснувся, подумав, покормив кролів, курей і вийшов до того, що з півнем пора прощатись. Побалакав з ним, сказав, <laughs> в чому він винний. Попрощався я також з тою куркою, що злягла. І заодно ще з тою куркою, яка ходила з зобом великим, дуже великим. Причини того зобу невідомі, але я її ні разу не бачив на яйці. А це кури сугубо яєчні, і в мене тільки одна курка м'ясо яєчна, це мастер. І ну, немає смисла далі її годувати. Немає смисла дивитися, як мучається та курка, яка злягла. Ну і півень. Півень теж мені якби трошки вже піднадоїв. Мені набридло це відсаджувати поранених, задовбаних курей окремо, приводити їх в чувство, приводити їх, ну, до опірення, до того, щоб в них знову появлялося пір'я, знову пускати, і знову він робить з них за 2-3 дня то те саме. Якісь рани, якась кров бачу на курях. Ну, це не є добре. Тому відео сьогодні буде і сумне, і таке. <laughs> Мені кажуть, що ти дуже тепло відносишся до курей. Ну, жалко його, чесно, жалко було, але виходу другого нема. Що з тою куркою з зобом, що з тим з позвоночником, з тою другою, яка сіла, теж не знаю. Ну, розтин покаже. Тому що делать? Поїхали дивитися. Ну, я вам не показав з самого початку. Нічого цікавого, нічого такого нема інтересного, тому як рубають курей. Але сам вже факт, і що в мене вийшло, я вам зараз покажу. Це у нас півень. Отакий він досить потужний. Ух ти! Я не знаю, скільки він кілограм важить. Но прилично, прилично. Тяжеловатий. Десь кілограма 4 може точно важити. Що вам сказати?
За вагою бігти ліньки, а я його зарізав не для продажі, а для себе. І ось ця курка, що злягла. Ось такий вона має вигляд. Бачите? Небо і земля. Голуб. Ну, це чисто бульйонний варіант. Зараз я її ще трошки дощупаю. Приймусь за тою ж зобом і буду бачити, що буде і як буде далі. Ну, таке. В неї щось отут хрустить. Таки він її, можливо, зламав щось. О, от в цьому місці тут щось хрумкає в неї. Саме тут, де грудинка закінчується і починається, мабуть, він таки її дохайдохав. Така символіка, лежать то разом. Йдемо далі. Ну і це чудо. Чудо в пір'ях, чудо з пір'ями. Вроді і курка була така, ну, якби жива. Вона ходила, але я ж кажу, я її ні разу не бачив на гнізді. Вона просто їла, вирощувала таку дуже велику гулю. Ось вона, ця гуля. А. Ну і зараз на розтині будемо бачити, що це є. Чи це є якась пухлина, чи якась непрохідність. Може, щось вона ковтнула, не зрозуміли, і її не проходило воно далі. Я бачу, що вона трошки мучається, але не так, щоб аж сильно вона прям страждала за це. Вона просто набивала, набивала. Я так розумію, воно там перегнивало і йшло далі до шлунку. І потихеньку всмоктувалось. Ну, теж по розмірах це такий голуб. Червона, ця, червона, кажу, біла ця курка, це чиста несучка, вони дуже маленькі, але вони зато дуже добре дають яйця. Ну, тому з 10 курей в мене вже залишилось, ну, 10 курей це разом з півнем, залишилось вже 7. Треба якось подумати, як поповнити, але поки нехай ще трошки відійдуть вони, з тиждень позбирають, повирощують собі пір'я, ті обдерті, обдолбані кури, над якими знущався півень, тому що ця червона це не одна така, яку він ламав. Там є ще такі, які просто з ранами, з голою спиною.
Так що така от історія. Дивіться, яка штука, незрозуміла. Що робити з цією куркою, не знаю. Ще раз кажу, побачив на розтині. Якщо там побачу якусь нехорошу штуку, підозрілу, то скорше за все піде або собаці, або ще кудись. Так що, щось я наважився на такий вчинок, тому що відкрив сьогодні курей, знаєте, і погода вроді потепліло так, на вулиці добре, можна спокійно це все починати щупати, щипати, обдирати, скубати. Трошки підпалив крило, підварилося, воно розлазиться, нічого страшного. Дивіться, яка штука, бачите? Курка з яким зобом. Зоб майже трошки менше, ніж вона сама. Не набагато. Дуже цікаво, що ж їй там заважало. Це все обов'язково розберу і подивлюсь, тому що, ну, це щось не то. Точно такий же голуб міра. Дуже маленьке, худеньке. Ну, нічого не зробиш. Якийсь бульйончик. Доповнення до холодцю. До півника воно ще піде. Обдираю це все, потім обшмалюю, а потім буде розтин. Зробив трошки глупость. Лапи відрізав <laughs> півнику, півень. За лапи зручно було тримати. А тепер приходиться мучитись. Да, ви знаєте, півник гарний, у мене навіть деякі качки були менших розмірів. Цей красавчик. Тяжолий. Дуже подібний до бройлерного півня. Але це не бройлер. Шийку йому обробимо хорошо.
Ну, от вік живи, вік учись. Лапи треба вирубувати тоді, коли вже пошмалив. За лапи зараз тримаєш і шмалиш спокійно. Не. Все приходить з опитом, все приходить з часом. Ніхто не родиться геніальним. Ну і наша курочка. Разницю, да, відчуваєте? Тепер просто уявіть собі таку історію, коли оце залазить зверху на оце. Ну. Тепер то я розумію, в чому проблема. І рішення вірне. Я просто вагався до останнього, чи треба це робити, чи не треба, чи стоїть, чи не стоїть. Да, другого виходу не було. Ну і наша баришня з зобом. Диви, яка гуля. Ну, тут за лапи взяв і тут раз-два обшмалив. Набагато зручніше. Переходимо до розтину. Зараз будемо бачити, що тут твориться, що тут не так. Ну, візьму її в останню чергу. Мало ли що там всередині. Перший піде півник. І далі будемо вже переходимо до секційного столу. <laughs> Ну що, народ, от і все. Справився я з курями. Ви знаєте, колись згадав я своє студенчество, коли на п'ятому-шостому курсі я дуже хотів стати судово-медичним експертом. Ой. І <laughs> щось подібне я робив тільки що. Цікаві несподіванки, цікаві варіації, проте головне, що нічого такого критичного, заразного і паскудного я не знайшов. Але цікавинка одна є. Півень ідеально чистенький, вообще, з от такими, як мої два кулаки, тестикулами. Темпераментний був чувак. Все супер. Курочка, яка злягла. Все нормально, все би нічого, але є одне але. В неї от така от зелена печінка. Зеленюча. Чого вона такого кольору, я не знаю. Отаке, як болото. Ну, Мабуть, це піде песику. Можливо, причому, що саме цікаве, що я знайшов ціленький жовчний міхур. Думав, може, якісь щось. Можливо, це через те, що курка тривалий час не ходила. Просто сиділа на одному місці і тупо їла, і ходила під себе. Все. Тобто нерухомість, застій, жовч іде в печінку і відбувається от така от красота. Звичайно, такої печінки я не хочу. Вона піде песику. Скоріше за все. Ну і от такий от мішочок у тої курки з тим зобом. Всередині нічого цікавого. Все їжа, їжі багато, всього, що хочеш тут. Воно вже таке трошки розпадається, розлагається. Тут і трава, і сіно, і все, що ти хочеш. Цікаво, що у цієї курки я знайшов, можливо, це якась аномалія розвитку була, можливо, ну не знаю, треба подумати, що це таке, з чим це зв'язано. У цієї курки був дуже великий якийсь водяний міхур прямо от коло прямої кишки. Ну, у курей немає прямої кишки, там попа і піся, це все разом називається клоака. От коло клоаки був здоровенний водяний такий міхур, він як холодець був. І печінка була зросша разом з серцем. Як так вийшло, я не знаю. І ще одне. Коло того міхура просвіт кишки був повністю забитий маленькою от такою от пухлинкою розміром сердечко, куряче сердечко. Причому просвіту воно майже не мало. Я його розрізав, подивився, нічого там такого цікавого. Просто якась пухлина, якийсь такий конгломерат, дуже твердий. Він не такий, як хрящ, от наподобі як серце. Я б якби не побачив би серце коло печінки, я б подумав, що це дійсно серце. Але на розтині зрозуміло, що це не серце. Оце все займало просвіт кишки. Тому вона, бідна, їла-їла, а сходити толком не могла. Був деформований ще шлунок в неї. Ну, не знаю. Нічого, думаю, що це не така вже критика, все решту в неї в ідеалі. І у той, і у другої несучки курочки ні одного яєчка не було маленького. Знаєте, буває, коли курку несучку розкриваєш, а там попадаються яйця недосформовані. Ні одного. Тому рішення ще раз правильне, воно справедливе. Такий футбол нам не нужен. <laughs> Це йде в холодильник або на бульйони, або на якусь термічну обробку. Ну, будемо бачити, що з ним робити. Якось так. Всім миру, здоров'я, щастя. Пока. Думаю, ще побачимось.